Кому війна, а кому мати рідна. Корупційна справа, про яку на Буковині говорять вже 2 місяці. З-поміж того, жодного винного, жодного підозрюваного.
336 тисяч. Загальна сума закупівлі всіх 60 бронежилетів.
Команда «Люстратора» готова розповісти вам про те, як чернівецькі чиновники нагріли руки на закупівлі партії фальшивих бронежилетів та хто їм у цьому допомагав. Усі подробиці просто зараз і прямо з Чернівців.
Вот чем мы воюем, пацаны. Все, что могу вам сказать. Разверните еще другой стороной. Насквозь видно.
65 ось таких подарунків з Буковини отримали бійці 8-го батальйону територіальної оборони, що несуть службу у зоні АТО. Хто закупив неякісну амуніцію та цілком свідомо відправив її бійцям? Скільки на цьому заробили? Імена, посади, прізвища. Ми починаємо люструвати.
Привезли зранку 10 бронежилетів і прийшли з антикорупційного хлопці і сказали, що це погані бронежилети, почали їх відкривати, показувати.
Сразу такое сомнение взяло, что они такие коротенькие, ну как будто на ребенка все это пошито.
Просто такий чохольчик, недовгий, де спереді пластинка, позаду пластинка і все. Тобто пах не закривається, шия не закривається, ніякого захисту там немає. От буквально груди і трохи спини, і все. Ну, вони десь такої довжини. Вони не були довгі, вони, я не знаю, чи могли захистити черевну порожнину.
Далее просто взяли пластину, достали, посмотрели. Сомнение вызвала пластина, что она изогнута, как будто ее на станке делали.
Тряпка була пошита сама, не оверлочена, як-небудь косо, криво, аби живо, гнилими нитками. Пластини ще смерділи краскою.
А потом коснулось, что посмотреть саму разгрузку эту. Но она не разгрузка, а просто такая, будем так говорить, это как штурмовка, там, где лежали листы эти. Где были стыки, ну, строчки. Я потянул, оно разорвалось, ну, как будто как майка все.
Ось так на людині виглядає цей бронежилет, про який говорять свідки. Коментувати щось навряд чи потрібно.
Так як вони, скажімо, лівак зроблений десь в підвалі, то ціна аж 1000 гривень.
Там була сума, мені здається, на 43 тисячі гривень ми мали. Тобто це получалося там 4300.
Майже 4,5 тисячі гривень за такий жилет. Волонтерам координаційного штабу, який діє при Чернівецькій облдержадміністрації, можна сказати, таки пощастило, як і тим, кому призначалися ці броники.
Гроші на рахунок підприємця, що продавав підробку, перерахувати не встигли. Натомість.
Через декілька годин прийшли хлопці ще з УБОЗу, описали то все, і ми їм віддали на зберігання чи для розслідування.
Ми банально взяли, витягнули пластину і банально відстріляли з автомата Калашникова цю пластину, в результаті чого куля пройшла на виліт. Цей факт ми внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Проте це був лише початок історії. Далі найцікавіше.
Було встановлено, що волонтерський рух Буковини за рішенням міської ради, за кошти, які зібрали підприємці з Калинівського ринку, придбали до того ще 65 бронежилетів аналогічних з аналогічними супровідними документами.
Тобто той самий підприємець таки встиг сплавити частину фальсифікату міській раді. А найголовніше у цій справі те, що чернівецькі посадовці, на відміну від волонтерів обласного штабу, чомусь не помітили підробку і хутко відправили ці бронежилети у зону АТО. Люстратор прямо зараз розповість та покаже вам деталі оборудки. Ми назвемо імена та прізвища. Але для початку познайомтеся та запам'ятайте обличчя людини, яка заробляє на людському житті.
Дозвольте представитися. Полковник Демчучин у відставці, учасник бойових дій в Афганістані, доцент кафедри військової підготовки Чернівецького національного університету і власник магазину мисливсько-рибальського дому «Легіон».
В червні на сесії міської ради депутатами було запропоновано виділити 500 тисяч гривень з місцевого бюджету для закупівлі амуніції нашим військовим, які знаходяться в зоні АТО.
Згодом місцева влада створила центр допомоги військовим, куди увійшли громадські діячі, депутати, військові, представники СБУ та міліції. Усього понад 20 людей. А
Керував центром заступник міського голови Леонтій Георгійович.
ось це обличчя, яке також варто знати. Георгій Георгійович Леонтій, екс-регіонал та нині заступник міського голови. Підпис саме цього чиновника був вирішальним на засіданні центру, а допомагав йому приймати рішення не менш відомий у Чернівцях Олександр Євгенович Паскар, також колишній член партії регіонів і також заступник міського голови.
Після того, як центр прийняв рішення про те, що вони закуповують ці бронежилети, перечислили громадський рух Буковини, волонтерська організація перерахувала кошти приватному підприємцю.
Ось цей рахунок.
Вийшло так, що сам бронежилет коштував 4700 гривень і плюс розгрузка десь приблизно 470 гривень. 336 тисяч гривень.
Це що?
Загальна сума закупівлі всіх 60 бронежилетів разом з розгрузками.
А це людина, яка погодилася провести гроші через свою організацію і закупити бронежилети. Катерина Пономарьова, голова громадської організації «Волонтерський рух Буковини».
Нам перечислили деньги, конкретную сумму денег, конкретную, которая через 2 часа с нашего счета ушла. Естественно, я подписывала документы, я подписывала финансовые документы перечисления этих денег. Это нормально, я же глава нашего руха.
Найдивніше у цій справі голова волонтерського руху навіть в очі не бачила те, що пропонували купити представники Центру допомоги військовим.
Ви бачили ті бронежилети за
Ні.
Ви не бачили ті бронежилети?
Ні, звісно, ні. А чому я мала їх бачити?
А що ви купували? Кота в мішку?
Значить, послухайте мене. Рішення про купівлю цих Я перечисляла кошти.
Хто купував бронежилети? Хто перечисляв кошти?
Та попри те, що пані Катерина, так би мовити, довірилася представникам Центру допомоги військовим та здійснила закупівлю, вона разом з представниками влади ці
65 бронежилетів класу 4+ відправили в зону АТО.
відео відзняте місцевим телеканалом в день відправки амуніції. Наступного дня ці бронежилети були вже на сході.
Приїхали на місце, стрільнули їх, все одно їх пробили,
Вот с чем мы воюем, пацаны. Все, что могу вам сказать. Разверните еще другой стороной. Насквозь видно.
все одно прийняли рішення лишати. Ваша думка чому?
Тільки один висновок для того, щоб сховати сліди цього злочину. Ті люди, які це робили, приймали рішення, вони розуміли, що ці бронежилети буде важко звідти повернути. Зараз їх дістати і замінити на інші, ну, практично неможливо.
Команда люстратора особисто прибула до Чернівців. Ми провели власне розслідування.
Куди ви тікаєте? Давайте ми зустрінемося з Катериною.
І зустрічатися, у неї там є ціла організація, дзвоніть.
Ми з'ясували, хто обирав постачальника та як відправляли непотріб на передову. І найголовніше, яким чином чернівецькі чиновники злили півмільйона бюджетних грошей і підставили бійців АТО.
Більше в мене розмов нема. Все, будьте здорові.
Що, ви з нами відмовляєтесь говорити?
Да, відмовляюся.
Подробиці вже цього тижня на 2+2. Люстратор. Ви маєте право знати.